Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні у нас таке питання, вірніше зараз. Зеленський хоче прирівняти корупцію до держзради. Навіщо? Ми задаємо питання, вірніше, це ви задаєте питання, навіщо? І що це принесе? Ось якось так. І, ви знаєте, вибір. Вибір, трансформація. Чи це на добре, зараз ми подивимося. Якось так. Ви знаєте, кардинально, в нього бажання кардинально все змінити. Зараз ми будемо дивитися, що це він має на увазі. А, і так, чи це е, позитивно, негативно? З одної сторони, ви знаєте, так, воно звучить так, правда? Ух. Але подивимося, чи це на користь. Ви знаєте, на користь тим, хто до влади ближче, так? Ті вбережуться. Ось, якось так. Вони не підпадуть, ну, ви знаєте, відмиються і все остальне. У них лишиться все по-старому. Ось. Ось, чи це на користь. І тут уже зразу випадають а, карта. Увага, тобто будьте обережні, карта каже, і відходьте від ілюзій. Це все ілюзії, які нам так печалька виходить. Ось у нашому царстві, королевстві виходить печалечка. Що це означає? Зараз ми додамо ще тут карти. Зараз я додам. Ви знаєте, що приховується? Приховується те, що будуть сидіти ті, які взагалі не причетні до цього, до корупції. Але якось так. Тобто не на користь. Ви знаєте, постраждають ті, ще й силою їх будуть заганяти. А, дуже багато з'явиться у нас корупціонерів. Я не буду пояснювати, тому що я, ну як сказати, це такі правові юридичні терміни, я не буду сюди влазити. Я колись, як сказати, в університеті навчалася, ось, у мене є диплом, але, ви знаєте, це давно, більше двадцяти років, двадцять п'ять, якщо ще не більше. Ось, я вже це призабула, але я єдине, що я бачу по картах, постраждають ті, які взагалі нічого до корупції не мають. Ось як я бачу. Тобто це дасть більше шкоди, ніж користі. Тому що, як я сказала попереду, ось тут перший ряд, що його бажання зробити кардинально щось поміняти, тобто, так, і, наскільки я розумію, це ті, що у нього при владі, так, щоб приближені до нього не постраждають. І ще знаєте, що я бачу? Ще я бачу рейтинги. Я бачу підвищити собі рейтинги, стати знову імператором. Щось це мені підказує, що це е, йому хочеться, ну, рейтинги, йому потрібні рейтинги. А, спостра... а народ, український народ, от постраждає. Ось тут е, понесуть е, за любу шоколадку, можливо, навіть, ну я не знаю, як тут конкретно все рахується, ось. Але тут будуть е, дрібні люди постраждають, а ті, що до влади, їм, знаєте, море по коліна. Ось ця карта взагалі каже, знаєте, є такий вислів, как было, как и есть. От їм нічого, до них нічого не дійде. І плюс я ще бачу тут підняття рейтингів собі, щоб врятувати їх. Тому що, я так розумію, ну всі ви знаєте, що рейтинг його дуже стрімко паде. Ось, а він збирається у президенти. Е, але цей розклад ще попереду. Щиро вдячна вам за увагу, тому що я розібрала те, що я хотіла. Це принесе недобре, тобто будуть ганятися, будуть переслідувати людей, тих, які взагалі до цього нічого не мають. Вони зроблять, вони зроблять все те, що потрібно зробити. Свої не постраждають. Ось, і зато підніметься його рейтинг, тому що, на жаль, народ України е- ласий на такі заяви. Ось, ще не навчились. Ну, значить, буде ще. Наша пісня хороша, начинай сначала. Щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і заразом до перемоги.